Ну що, друзі, підсумки, як завжди. Рік дві тисячі двадцять четвертий не здивував. Він, власне, став таким, яким ми всі очікували, роком болю, страху, невизначеності, роком тривог. Він розпочався з боїв за Авдіївку, закінчується боями за Покровськ, Курахове, а всередині цієї дистанції щоденні втрати, щоденно фронт відползав в бік західних кордонів України. І віра в перемогу, якою ми жили весь дві тисячі двадцять третій рік, вона змінилася. Змінилася от на це відчуття щоденного страху. А що буде далі? Я думаю, всі помітили, як змінилася риторика влади за цей останній рік. Більше ніхто не каже про перемогу. Ніхто не каже про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, про деокупацію Криму. На жаль, про деокупацію Маріуполя теж мова вже не йдеться. І кажуть, скоріш навпаки, про неможливість тимчасово деокупувати тимчасово захоплений росіянами Маріуполь. Але навіть в такому контексті, мені здається, що це звучить краще, ніж забуття. Бо саме забуття зараз накрило Маріуполь. Саме там, у забутті, знаходиться наше рідне місто. І мова тут не тільки про те, що місто більше не існує в інформаційній повістці влади. Місто не має в переліку тих проблем, які потрібно нагально вирішувати. Я зараз не кажу про виплати переселенцям, проблеми з житлом, компенсаціями, бо це хвилює не тільки маріупольців, це хвилює і мешканців Волновахи, Авдіївки, Кураху, Кура, Курахова в тому числі, і Бахмуту, і Селідова, і Соледару, і всіх-всіх захоплених росіянами українських міст. Я зараз кажу про такі суто маріупольські проблеми, бо за останній рік е, деякі теми просто не згадувалися жодного разу з боку влади. Новопризначений на початку цього року очільник військової обласної адміністрації Вадим Філашкін в січні двадцять четвертого року обіцяв, що питання призначення військової адміністрації для Маріуполя буде вирішено в найближчі часи. І от минув рік, а найближчі часи так і не настали. А немає військової адміністрації, немає і грошей з бюджету.
Мільйони гривень залишаються замороженими на рахунках міської влади, і вони не можуть бути використані на потреби громади, на потреби людей, які опинилися у скруті, або на допомогу військовим. Бо нема міськради, нема військової адміністрації, нема і права використовувати те, що заробили маріупольські підприємці, сплачуючи податки до місцевого бюджету. Дуже багато було обіцянок з приводу цих грошей. Одна із них, наприклад, міська влада обіцяла за рахунок саме цих грошей виплачувати перший внесок по іпотеці для маріупольців. Але теж не вийшло, не склалося, бо гроші заморожені. Ну а що Маріуполь? А Маріуполь відсувається у сутінки. Все слабіше стають голоси, чисті голоси тих, хто залишається в окупації. І все більше те, що доноситься звідти, нагадує стокгольмський синдром. Росіяни докладають чимало зусиль для того, щоб розірвати громаду, розірвати людей, родини, родинні зв'язки, порвати на шматки от те, що об'єднувало, те, що зв'язувало. Когось, хто їм не до вподоби, вони відфільтровують. Когось, кого вважають просто такою загрозою для своєї інформаційної безпеки, нейтралізують, кидають до в'язниць. Росіяни тасують людей як колоду карт. Коло, когось відправляють подалі, когось поближче, а козир в їхній грі – це житло. Оте кляте квартирне питання, яке досі має вирішальний вплив на визначення, що нам далі робити зі своїм життям і який бік рухатися у майбутньому. Всі ці розмови з боку нашої влади про можливу заморозку конфлікту, перемир'я, встановлення миру тощо, вони базуються на дитячій вірі у якогось такого, знаєте, чарівника. Мені нагадує наша влада останніми місяцями дитину, яка зачиняє отак от рученятками очі і вірить, що якщо вона не бачить бабайку, то бабайки і не існує. А цей умовний бабайка, він є, він нікуди не зникає від того, що ти зачиняєш очі. Він поруч і загрожує твоїй безпеці. Так от, в двадцять третьому році українська влада змушувала нас вірити в те, що український наступ принесе нам перемогу. І ніхто, ніхто не пояснював, а що буде, якщо цей наступ буде невдалим, якщо він провалиться, що буде, який план дій, що нам, в який бік ми будемо рухатись разом з країною далі.
Зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, і мені здається, ми повторюємо ту ж саму схему. Влада намагається переконати нас всіх, що великий могутній дядечка із США прийде і встанов-, вирішить за нас ці проблеми, встановить мир, неважливо, хай він буде ганебний, хай він буде мир без Маріуполя, і без Бахмуту, і без Криму, проте і без страшних втрат на полі бою. Так от на, нам ніхто не каже, а що трапиться, якщо дядечки Трампу із США не вдасться вирішити цю проблему, якщо цей бабайка залишиться, не послухає ані Трампа, ані будь-кого іншого, який план Б? Чи є він взагалі у нашій державі? Що будемо ми робити? В який бік ми будемо рухатися? Як буде проходити далі мобілізація? Як ми будемо озброювати наше військо? Як, чи є військова стратегія? Як ми будемо оборонятися? Що, ну, хто-небудь чув е, розмови про це? Або, можливо, відповіді на це питання? Особисто я не чула. Не бачимо ми такого плану від влади і щодо стратегії стосовно тимчасово окупованих територій. Я нещодавно чула таку е, толк-розмову на ютуб-каналі видання «Ліганет», і дипломат і політик Валерій Чалий там сказав таку річ, яку, знаєте, з жахом прокручують в голові кожен маріуполець. І я впевнена, що не тільки маріуполець. Він сказав, що з великою долею ймовірності у разі заморозки конфлікту і у разі можливих вірогідних поступок, територіальних поступок з боку України, ці території, які ми віддамо, так би мовити, тимчасово, скоріш за все назавжди втратимо. Чи готові ми з вами до цієї думки? І в цьому розрізі в мене питання, чи готова маріупольська міська влада до таки-, такого повороту подій? Півтори року Маріупольський муніципалітет працював над стратегією відновлення Маріуполя, Маріуполь Реборн. Що буде з цією стратегією? Бо складається таке враження, що вона взагалі може не знадобитися. Що буде з маріупольськими вчителями, які зараз працюють в рамках департаменту освіти Маріупольської міської ради? Що буде з лікарями? Що робити підприємцям, які досі сплачують податки, будучи зареєстрованими в місті Маріуполі? Є якась відповідь взагалі, як довго має працювати центр допомоги «Я Маріуполь»?
Більше питання ширше, як довго має існувати сам муніципалітет без того, щоб без свого рідного міста. Скільки до доцільності існування муніципалітету поза Маріуполем вже зараз є багато питань. І судячи з цього, вже відповіді на ці питання буде давати дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я дуже хочу, щоб цей рік, що йде назустріч, дві тисячі двадцять п'ятий став роком визначеності, щоб він змінив цей рік забуття і дав принаймні ясність, розуміння того, де ми є, хто ми є і що нам чекати в найближчому майбутньому. Хай буде так, хай всі, хто знаходиться в полоні, в двадцять п'ятому році неодмінно повернуться до своїх домівок. Хай всі, хто зараз захищає нашу землю на фронті, будуть живі і повернуться якомога швидше додому, бажано з перемогою. Я бажаю всім здоров'я, щастя. Я дуже вдячна кожному, хто протягом цього року залишався з нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а, сайтом Нескореного Маріуполя. І сподіваюся, що ви будете з нами і надалі. Слава Україні!